Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Зараз ми поговоримо про таку тему – мобілізація жінок. Хто має стати на військовий облік, що зміниться з 1 жовтня. І така невелика анотація. 11 жовтня 2021 року Міністерство оборони видало наказ номер 313, який зобов'язує деяких жінок стати на військовий облік. Йдеться про жінок за професіями, що споріднені з 14 військово-обліковими спеціальностями. Вони зобов'язані стати на облік у військкомат з 1 жовтня. Водночас у Міноборони обіцяли не штрафувати жінок до кінця цього року. Також у відомстві запевнили, що жодної потреби у примусовій мобілізації жінок немає. Утім, під час війни у багатьох людей виникли запитання, як визначатимуть спеціальність, чи будуть жінок випускати за кордон, як перевірятимуть, чи стоїть жінка на обліку. І ми вирішили дізнатися, що передбачає військовий облік для жінок і що потрібно робити представницям 14 спеціальностей з 1 жовтня. Ну а розібратися в темі нам допоможе адвокат юридичної компанії «Yurtsev та партнери» Ірина Підріза. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, перше питання. Хто має стати на військовий облік з 1 жовтня? Я маю на увазі жінки.
Так, хочу перш за все сказати, що питання постановки жінок на військовий облік дійсно є дуже зараз популярним. Адже є дуже багато питань, по ідеї, відповіді на яких просто немає, тому що немає напрацьованої практики. Якщо ж говорити, хто має стати із жінок на військовий облік з 1 жовтня, то треба сказати, що це жінки, які досягли віку 18 років і до 60. Жінки, які за станом здоров'я придатні до військової служби. Тут хочу наголосити, що придатність до військової служби в нас визначає суто військово-лікарська комісія. Тобто, коли жінка пройде цю військово-лікарську комісію, можна тоді зрозуміти, чи вона може проходити службу, чи не може. І саме ключовий такий момент – це жінка повинна мати спеціальність або професію, яка включена до відповідного переліку тих професій, які є спорідненими з військово-обліковими спеціальностями. Тут хочу сказати, що такий перелік у нас затверджений наказом Міністерства оборони номер 313 від 11 жовтня 2021 року, але от 7 лютого 2022 року було видано ще один наказ номер 35, який в свою чергу вніс корективи до наказу номер 313. Тобто такий перелік професій та спеціальностей, він значно скоротився. І на сьогоднішній день ми маємо 14 спеціальностей та 7 професій. Ну, до прикладу, щоб наші дорогі жінки розуміли, що це за спеціальності, розкажу декілька моментів. Ну, по-перше, це хімія, хімічні технології, інженерія, біологія, телекомунікація та радіотехніка, інженерія програмного забезпечення, це метрологія, науки про землю, географія, фізика та астрономія, це харчові технології, технології виробництва і переробки продукції тваринництва, це забезпечення військ, озброєння та військова техніка, це фізична терапія, медицина, психологічна реабілітація, це стоматологія, медицина, медсестерство, фармація, Це біомедична інженерія, біотехніка. Наступне – це ветеринарна медицина, облік і оподаткування, банківська справа, страхування, психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення. Тобто на сьогоднішній день поки список такий. Я думаю, що він не буде коригуватися, і от станом на 1 жовтня 2022 року жінки, які мають спеціальності або професії, що включені до цього списку, мають обов'язок з'явитись в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки і стати на військовий облік.
І тут виникає питання, як визначити спеціальність за місцем роботи чи за дипломом? Якщо, наприклад, в мене диплом, скажімо, один, а місце роботи інше, то що тут першочергове? Мій диплом чи все-таки місце моєї роботи?
Ну, з приводу цього питання, воно дійсно є на даний момент риторичне, адже практики по ньому немає. Як воно буде застосовуватись? Бо дуже багато, насправді, на жінок мають одну спеціальність, тобто за освітою, до прикладу, бухгалтер, а насправді не працюють за спеціальністю, працюють там продавцем в магазині. Як бути їм? Моя рекомендація, рекомендація взагалі командування нашого військових сил, вони рекомендують все-таки з'являтися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, брати відповідні з собою документи, які дійсно підтверджують, що от освіта в жінки така-то, а працює, по ідеї, вона за зовсім іншою спеціальністю, тобто продавець. Ну, підтвердження цього може бути трудова книжка або довідка від роботодавця.
А як стати на облік у військкоматі? Ну, тобто зараз це не військкомати, а все-таки прийти з документами, і якщо я, наприклад, не стану на облік, що тоді, яка відповідальність має бути у людини?
Ну, по першому питанню, як стати на облік в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, це зараз так називається колишні військкомати. Жінка повинна взяти з собою перелік наступних документів. Це паспорт, ідентифікаційний код, якщо, до прикладу, є дітки, це свідоцтво про народження діток, свідоцтво про шлюб, диплом, копія диплому, копія трудової книжки або довідка від роботодавця, що дійсно підтверджує, де така жінка працює, і фотографії 3 на 4 у кількості 2 фотокартки. З цими документами жінка приходить в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за місцем своєї реєстрації і, відповідно, пише заяву про те, щоб її прийняли на військовий облік. Ну і паралельно я ж говорила, що має бути ще висновок військово-лікарської комісії, вже який буде давати точний результат того, чи придатна за станом здоров'я жінка до проходження служби і взагалі постановки на облік, чи не придатна.
Якщо говорити про наслідки, ось другий момент, якщо людина, яка підпадає під ці спеціальності, які ви перераховували, але вона не з'явилася і не стала на облік, що тоді? Ну, ми знаємо, що до кінця року Міноборони обіцяли не штрафувати жінок, а якщо це буде вже на кінець року, то яка відповідальність передбачена законом?
Ну, дійсно, вони обіцяють, але по факту немає жодного законодавчого акту, який би, скажімо так, скасовував якісь штрафні санкції чи ще щось. В принципі, так як практика не сформована, я думаю, що дійсно ніхто нікого примусово штрафувати не буде і заставляти в примусовому порядку звертатись в територіальний центр комплектування також не буде. Але, по суті, якщо жінка, вона є військовозобов'язаною і, до прикладу, за ухилення там і виконання обов'язків, які мають виконувати військовозобов'язані, вона підлягає до адміністративної відповідальності і в вигляді покарання має бути нею сплачений штраф у розмірі від 510 гривень до 850 гривень. Це максимальна міра.
Якщо говорити про студенток, ось ми зазначили, що на облік має стати жінки за цими спеціальностями від 18 до 60 років. А студентки підпадають, тобто після 18 років, чи повинні вони ставати на військовий облік?
Розумієте, тут ключовою умовою є вже наявність тієї чи іншої спеціалізації або професії, оскільки студентка, вона, в принципі, є здобувачем освіти, а не має на руках уже диплому, який дійсно б засвідчував, що вона здобула таку-то освіту, то як такого обов'язку в неї самостійно з'явитися і стати на облік немає. Але є обов'язок у вищих, ну, взагалі в навчальних закладах, де навчаються такі студенти і отримують освіту, яка от є відповідною до військово-облікової спеціальності, то такі от навчальні заклади зобов'язуються за 3 місяці до дня, коли така дівчина отримує диплом, повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки про те, що от така-то дівчина тоді-то отримує такий диплом, і відповідно ті вже будуть мати інформацію про те, що така особа зобов'язана прийти до них, подати документи і стати на військовий облік.
Які обов'язки будуть у жінок, що стануть на облік?
Якщо говорити взагалі про законодавство, яке визначає обов'язок військовозобов'язаних, то треба перш за все керуватися Конституцією України, саме стаття 65, яка передбачає, що обов'язок захищати нашу батьківщину покладається на громадян. Тобто тут немає різниці, чи це жінка, чи це чоловік. Так само, якщо аналізувати закони про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, немає якогось розмежування між обов'язками жінки, військовозобов'язаного чи військовослужбовця, та чоловіка. Тобто обов'язки усіх рівні.
Що значить роз'яснення Генштабу про добровільне взяття на облік для жінок?
Ну, як я вже говорила, що, в принципі, це тільки роз'яснення, яке носить рекомендаційний характер, це не є якимось там законом, нормативно-правовим актом. Вони пропонують, типу, якщо жінка не стане на військовий облік, то, типу, штрафу ніякого не буде. І примусово також ніхто не буде змушувати жінку, яка от відповідає всім вимогам і критеріям, щоб стати на військовий облік, примусово йти і писати заяву на те, що жінка от готова стати на військовий облік. Наразі, як воно буде на практиці, ну, досить складно сказати.
З 1 жовтня якраз до кінця цього року поточного будемо тільки пробувати. Я думаю, що жінок багато буде бажаючих, які самостійно, там без жодного примусу готові піти і стати на військовий облік.
Чи зможуть жінки у цьому випадку виїжджати за кордон?
Ну, за кордон також, як я вже говорила, що в принципі всі обов'язки і права, як і жінка, і чоловіка, військовозобов'язаних військовослужбовців, вони рівні. Оскільки зараз у нас діє заборона на виїзд за кордон для військовозобов'язаних чоловіків, то в свою чергу, коли жінка стане на військовий облік, вона також буде підпадати під цю заборону. Але хочу тут наголосити, що лише з постановки, з часу постановки на військовий облік, тобто отримує статус військовозобов'язаного і отримує безпосередньо обмеження щодо виїзду права за кордон.
Якщо говорити, ось ми говоримо про ці 14 спеціальностей, про які, власне, мова з 1 жовтня, за якими саме жінки мають стати на облік. Але їх в першому варіанті цього закону, наскільки я пам'ятаю, було набагато більше. Там були навіть і журналісти. Ось як зараз ситуація? Тобто це скорочено перелік і, здається, суттєво скорочено.
Так, набагато скоротили, адже дійсно, коли жінки почули, що там з 1 жовтня потрібно стати на військовий облік, почалася масова критика, ті самі юристи, там фахівці в сфері права почали говорити, типу, для чого такий перелік? Ну, до прикладу, якщо я юрист, чим я особу можу допомогти на фронті? Ну, крім юридичних консультацій. Так само, до прикладу, журналісти. В них є обов'язок, вони виконують свою професію, обов'язки журналіста, все. Але, як на мене, це недоречно ставити таких жінок на військовий облік. Тому дійсно було переглянуто Міністерством оборони цей перелік, внесено зміни, як я вже говорила, що 7.02 затверджено наказ номер 35, яким було скорочено, значно причому скорочено перелік оцих військово-облікових спеціальностей, по яких жінки зобов'язані стати на військовий облік.
Чи будуть мобілізовувати жінок в Україні?
Мобілізація – найбільш таке хвилююче питання кожної жінки. Хочу сказати, що жінки, ви не бійтесь, тому що постановка на облік військовий – це не означає, що з першого дня вас вже мобілізують. Мобілізація буде лише в тому випадку, коли дійсно буде, скажімо так, нехватка кадрів тої чи іншої спеціалізації і гостра потреба саме мобілізації жінок. Але якщо така і потреба буде, то це не означає, що всіх жінок, які стоять на військовому обліку, їх масово будуть мобілізовувати. Ні, лише деякі там види спеціальностей чи безпосередньо професії, які будуть саме затребуваними.
Яких військовозобов'язаних жінок можуть мобілізувати в першу чергу? Я так розумію, що мова йде в першу чергу, напевно, про медиків, медичних працівників.
Ну, так, однозначно медики завжди потрібні, тим паче ви ж бачите, яка наразі ситуація. Медики, далі знаю, що дуже поширено є, до прикладу, телекомунікації, радіотехніка, якщо жінка володіє навиками, то їх також мобілізують. Але тут також треба звертати увагу, що жінки, так само як і чоловіки, мають право на відстрочку від мобілізації. До прикладу, якщо жінка і по віку, і по стану здоров'я, і по своїй професії чи спеціальності підходить, скажімо так, для того, щоб її поставили на військовий облік і в майбутньому мобілізували, тут ще треба враховувати ряд факторів, які дають підставу для відстрочки від мобілізації. Тобто, якщо жінка перебуває в декреті, її мобілізувати апріорі не можна. Якщо жінка виховує там трьох малолітніх, неповнолітніх дітей, також має право на відстрочку. Якщо є дитина з інвалідністю, якщо, до прикладу, чоловік вже проходить військову службу, і от дружина отримала повістку, що їх хочуть мобілізувати, вона також має право на відстрочку від мобілізації. Також це наявність на утриманні особ з інвалідністю, до прикладу, якщо ми говоримо про батьків своїх або батьків чоловіка, це перша, друга група інвалідності, ну і таке інше, ряд підстав.
Ну, здається, ще там не будуть мобілізовувати, це я буквально на днях прочитала, тих, хто втратив близьких родичів під час цієї війни.
Так. Справа в тому, що в статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію там однією з підстав для відстрочки було формулювання, якщо, до прикладу, хтось із рідних, там брат, дід, баба, мати, батько, сестра, загинули під час участі в антитерористичній операції або зникли безвісти, то це дає право на відстрочку від мобілізації. Але зараз пропоновано внести зміни саме щодо формулювання, якщо хтось із рідних, тих самих, що я вже перелічила, загинули станом від початку війни по сьогоднішній день. Тобто, бо антитерористична операція у нас тривала з 2014 року і до повномасштабної війни, а зараз у нас воєнний стан. Тому зміни якби трошки підрегулювали, і це дає право також на відстрочку від мобілізації.
Кого не можуть мобілізувати?
Ну, не можуть мобілізувати. Як я вже сказала, що перш за все треба звертати увагу на стан здоров'я. А якщо, до прикладу, жінка проходить військово-лікарську комісію, моя рекомендація, до прикладу, якщо є якесь те чи інше захворювання, одразу про це наголошувати. Якщо є медична документація, яка може підтвердити, будь ласка, надавайте це комісії. Якщо бажаєте пройти якийсь додатковий огляд у конкретного спеціаліста, також про це треба наголошувати, щоб точно визначити за станом здоров'я, чи підходить жінка, чи може вона в майбутньому нести військову службу, чи ні. Якщо жінка буде визнана непридатною до військової служби з виключенням військового обліку, то, відповідно, її ніхто не мобілізує. Якщо мова йде про обмежену придатність, тут також треба звернути увагу. Обмежену придатність жінки, ну і чоловіки, і жінки в нас проходять військову службу, але коли військово-лікарська комісія приймає відповідне рішення, то вони в своїй постанові, до прикладу, прописують, що там саме фізичні навантаження противопоказані цій жінці чи чоловіку, не можна проходити, до прикладу, службу в десантно-штурмових військах, морпісі і так далі. Тому це буде також великого значення набувати. Якщо говорити ще про відстрочку, ну, в принципі, в попередньому питанні я вже сказала, що це можуть бути за жінки, які утримують дітей, до речі, які самостійно виховують дитину, бо часто таке буває, що там чоловік з жінкою не зійшлись характерами, шлюб між ними розірвано, і дитина залишилась проживати з матір'ю. Тому це є також підставою для відстрочки від мобілізації.
Ще один момент, якщо говорити саме про жінок, наскільки я знаю, там до медичної комісії ще включено також і гінеколога, що відрізняє від, наприклад, від проходження медкомісії чоловіків.
Так, є ряд, скажімо так, лікарів, які повинні, як чоловіки, так і жінки, пройти обов'язково, але якщо мова йде конкретно про жінку, то це має бути, відповідно, і перевірка в лікаря-гінеколога, який також, думка також якого враховується при винесенні остаточного рішення про придатність чи непридатність жінки до військової служби.
Сьогодні багато людей, які мають такі захворювання, скажімо, як цукровий діабет, як гіпертонію, як ці хвороби взагалі, вони можуть бути, ну, скажімо, причиною, що людині відмовляються, ну, не стати на облік, а в мобілізації, наприклад.
Розумієте, саме конкретно, до прикладу, стан здоров'я визначає в нас військово-лікарська комісія. Є конкретно розклад хвороб, який затверджує ряд тих інших захворювань, і напроти кожного захворювання міститься така таблиця, там графа 1, графа 2, графа 3, яка визначає придатні військовослужбовці до військової служби чи ні. І конкретно можна навіть самостійно будь-який пересічний громадян може в пошуку ввести, до прикладу, там цукровий діабет і подивитися у відповідності, чи буде він визнаний придатним до військової служби, чи непридатний. Все залежить від того, наскільки, скажімо так, ушкоджено організм, чи функціонує він в належній мірі, чи ні.
Пані Ірино, ваші поради людям, які нас зараз слухають, які нас бачать, ну, по відеотрансляції, скажіть, будь ласка, які поради ви могли б дати, ну, саме жінкам в зв'язку з, ну, з постанов, скажімо, що вони мають стати на облік? Тобто, які поради від себе, скажімо?
Ну, моя порада, перш за все, не боятися, оскільки військовий облік, постановка на військовий облік, це не означає, що в перший день вас заберуть, до прикладу, і мобілізують. Ні, це не відповідає дійсності. А наступна порада: при проходженні військово-лікарської комісії не стісняйтеся говорити про дійсно ті захворювання, які у вас наявні, адже будь-які дрібниці можуть бути важливі для подальшого встановлення вашого діагнозу і взагалі визнання вас придатними, непридатними до військової служби. Також всім рекомендую жінкам, якщо дійсно є підстави для отримання відстрочки від мобілізації, це вже мова про мобілізацію, уважно ознайомтесь з такими підставами і в день, до прикладу, коли вам дали повістку, зобов'язали вас з'явитись до військового комісаріату, обов'язково візьміть з собою документи, які підтверджують ваше право на відстрочку від мобілізації. Хвилюватись нічого не потрібно, тому що знаю, що наші жінки сильні, як ніхто, розумні, і все буде Україна.
Я дякую вам за участь у прямому ефірі. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили на таку тему, як мобілізація жінок, хто має стати на військовий облік і що, власне, зміниться з 1 жовтня. А розібратися в темі нам допомагала адвокат юридичної компанії «Yurtsev та партнери» Ірина Підреза. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.